Передача Вифлеємського вогню миру містянам та благодійна ярмарка в підтримку ЗСУ. У суботу в Мукачеві відбулася важлива подія, яку організували пластуни. Урочиста церемонія передачі Вифлеємського вогню миру на центральній площі міста жителям та гостям Мукачівської громади. На початку заходу діти заспівали пісню про світло любові, миру та добра.
Кожен Божий дім ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Чимало містян прийшли, щоб запалити свічку від вифлеємського вогню у своїй лампадці, побажати одне одному щастя, добра, любові, здоров'я, а головне – перемоги.
Хочемо побажати всім в першу чергу миру. Це Віфлеємський вогонь миру, який до нас прибув. І це надзвичайно важливо, що напередодні свят ми можемо відчути той вогонь, який прибув з місця народження Ісуса Христа. Сподіваємося, Господь Бог нам всім допоможе в наступному році здобути перемогу, щоб настав мир.
Прийшла тому, щоб взяти такий вогонь до нас додому, щоб у нас був, підтримати своїх дітей, тому що вони пластують, вони займаються пластом. І підтримати їх в цьому починанні, в таких традиціях, які мають бути у нас завжди. Щоб все тепло було у всіх нас в душах наших, щоб ми сіяли це тепло.
Я сюди прийшла зі своїми дітками, з донечкою Діанкою, з Максимом, синочком. Першими вперше сьогодні почули про таку традицію передачі благодатного вогню і вирішили теж долучитися.
І я думаю, що блиск цього вогню наблизить нас до швидшої перемоги, до миру в Україні. І ми сьогодні прийшли, щоб ще й допомогти, може, підтримати якось наших бійців, яким там на передовій дуже важко.
До Закарпаття Вифлеємський вогонь миру привезли скаути, розповіла представниця пласту Тетяна Когутич. За її словами, пластуни щороку поширюють цей вогонь українськими містами та селами, передаючи його у храми, лікарні, місцеві установи, а також у підрозділи для захисників.
Вирішили зробити таку масштабну в містах Мукачева, та в масштабах міста Мукачева передачу. Хотіли залучити більше людей до цієї акції. Пластуни завжди передають Вифлеємський вогонь, завжди, тобто щороку. Але частіше його носять в церкви, а в міськраду ми носимо як до голови міста. Ми носимо в школи, в лікарні ми носили цього року, ще будемо нести до госпіталь, до хлопців. Від людини до людини, від організації до організації передається повага, любов. От ми співаємо пісню, пластуни придумали такий обряд передачі, це завжди є ліхтарик, завжди є гітара і пісня.
Пісню ВВМ. І ми співаємо, що це вогонь любові, вогонь добра. Неси у світлі ліхтаря і передавай його усім. Ми понесемо вогонь усім. Ну, ми цього року захотіли понести його всім, щоб кожен з мукачівців, хто захотів, має можливість забрати його в своїй лампадці, понести додому, зібратися вечором за родинним столом, щоб горіла свічка. І ну, це створює атмосферу любові і добра. І от таким чином це добро поширюється.
Цьогоріч пластуни вперше започаткували традицію передачі Вифлеємського вогню миру на центральній площі міста. З нагоди особливої події влаштували ярмарку на потреби Збройних сил України. Майже місяць готувалися до неї. Діти виготовляли вироби ручної роботи та пекли різдвяне печиво.
Добре, тримай.
Так.
Тобі на паличці, так?
Тоді ви берете
А мені отаку. Нам три.
50, 50, 130 буде з вас.
130.
А загалом дуже багато людей приходять, купують різні речі. І це все по факту йдуть вироби наших дітей. Є десь і наші, але в основному це все діток. Пряники теж різні, випічка.
У нас діти цілий майже місяць готували, ми пекли печеньки. Дуже дякуємо найвідомішій закарпатській кондитерці, це Мірела Мирослава Головнич. Вона нас запросила до себе в цех, в святая святих, от не побоялася, що ми рознесемо, бо це діти, вони завжди граються, вони бісяться. Ми там пекли з її кухарками, з її, власне, кондитерками, пекарями печиво. Потім тут його розфарбовували в монастирі Василіян, підготували. І сьогодні хочемо от з донатами зібрати на хімічні грілки хлопцям. Дуже багато закарпатців зараз це Різдво зустрінуть не вдома, не з вогнем, і взагалі не з вифлеємським вогнем, а в окопах, де дуже холодно, де метри снігу, і щоб хоч якось їх зігріти. Ми хочемо так, от, ну, тобто на все, що ми виручимо, ми закупимо грілки, передамо волонтерами в підрозділи, в хлопців, які от зараз на нулі. І, звісно, частину листівок, частину печеньок ми їм передамо, частинку такої дитячої цієї щирої любові. От, завтра ми вже ходили в лікарню Святого Мартина до хлопців, які там лежать. Там хлопці з ампутованими ногами, руками. <laughs> Ми співали їм цю пісеньку, в них десь так дрижала щока. В дітей так само, бо вони це бачили. Треба, щоб це все стикалося, щоб вони один одного бачили і треба підтримувати один одного.
До благодійності долучилося чимало людей. Молодь, батьки з дітками підходили, щоб придбати вироби дітей та підтримати наших бійців.
Ми почули, що така акція, і ми, незважаючи на холод, то, знаєте, так не дуже хотілося виходити з дому.
Але задля тої крихти доброти, щоб розділити з іншими, з дітками, для них це також радість. Купили пряники дуже смачні. Видно, що ручної роботи, дітки старалися. І хотілося, щоб вони скуштували наші теж, і їм полюбилося.
Знали про цю подію і тому прийшли, щоб долучитися, підтримати. Діти молодці, дуже гарні прикраси зробили. Ми купили два прянички, діти вже з'їли, два прянички для тата. Купили такі кульки і дітям, і захисникам наснаги, терпіння і любові. Тому що це все, на чому ми тримаємося зараз.
На зібрані гроші хочуть закупити грілки та чаї від застуди для захисників, які зустрічатимуть Різдво в окопах. Також передадуть печиво та листівки.